Це засідання комісії.
Все столи комісії.
Проводимо засідання земельної комісії. На порядку денному одне питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва, обслуговування будівель громадських релігійних організацій село Лішня Кременецької територіальної громади. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Давайте я доповім. Віталій Григорович, шановні члени комісії, до нас надійшло звернення від релігійної організації парафії Святої Праведної Анни села Лішня Кременецького району Тернопільської єпархії Православної церкви України в особі настоятеля Любеня Андрія Степановича з проханням дати дозвіл на розроблення детального плану території з метою будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. До даного звернення Андрій Степанович долучив геодезію, відповідно провівши аналіз з врахуванням усіх обмежень даної території, даної земельної ділянки. Є пропозиція надати дозвіл на розроблення даного детального плану території.
Члени комісії, у когось інші пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Дякую за увагу.